Денчик Плей, і сьогодні ми хочемо почати нове виживання.
Да, всім хай. Ну, на моїй карті. Ми тут вже трохи розжились. Правда, Ден?
А якщо ви хочете продовження того виживання, то пишіть мені в комент.
Ну, а треба набрати.
Ах ти падла, це ти вбив курку?
Ні.
А хто її завалив?
Я не знаю. Це я точно правду кажу. Треба набрати десь 10 переглядів і 5 лайків.
Хоча б для початку.
Да. Швидко?
А, кур.
Але я не вбивав її. Може, вона застрягла в стіні, Денис?
Блін. То чого її м'ясо аж там лежить?
Я звідки знаю. Я правда її не вбивав. На факели бери.
Нафіга?
Ти ж в шахту йде, ти шахтер.
Чого я маю в шахту йти?
Ну, якщо хоч маєш в шахту не йти. А, точно, на дворі ніч.
Хіба що якщо ти підеш зі мною.
На дворі ніч.
Ей, це моя кровать.
Оце біля стіни моє. І я на ту лягав.
А.
Ти літаюче чудовисько.
Ти лахміський, блін.
Я йду добувати дерево, чи нам не треба?
Скорше всього, що надо, а я пішов в шахту.
Ти куди йдеш? Ми ж шахту почали робити. О,
Блін, мені потрібна їда.
то йди бери.
Нафіга я з'їв
Що?
курятину? Сиру.
Я викинув. Але в нас курок
Ти знову вбив?
Ні. Я тільки хотів виходити знов яйце.
Я, походу, дещо бачу.
Що?
Спавнер. А ні, це не спавнер, це, походу, наша то загородка.
Да, то наш загородка.
Точно?
Так. Якщо хоч провір.
Мені потрібні блоки.
То тут. Та ж кірка є. Можеш камінь добути? Стоп, де ти іменно?
Тут за нашим. Да, то, походу, наша загородка.
Та це наша загородка, Денис. Бо я бачу твій нік отут. Біля мене, але все одно спустись. Куди?
Перехотів.
А якщо це не наша загородка?
Ти вообще? Ростик, вот наша загородка, бачиш, ти біля неї ж стоїш.
А, да, знаєш, це точно. Там зомбі-житель.
Лучше туди не буду спускатися.
А ти його можеш бити. А, у нас лука немає.
А
Нам треба павуків вбити, щоб зробити удочку і зробити в нас там цей риболов. Ну, маленький цей озерце. Бо відро в нас є безкінечний.
Я бачу желізо.
Ти добувай.
Ага.
Ти факел.
Подивись, де воно.
А,
А, блін, я думав, що там якийсь обрив.
то факел.
Щас. О, там ще є вугілля.
Можна піти добути.
Що таке?
До тебе зомбі йде. А, він не встиг йти.
Типа йде.
Він хотів йти і не встиг.
А.
Бач, в мене гнилая плоть його є.
Ой-ой. У мене заглючило.
Я з тобою йду. А, блін, я тебе хоч вбив.
Вали його. Хух, відглючило.
Добре, що я біля.
Чому мене глючить?
Не знаю.
Тобі, Ростік, лучше зі мною ходити.
Я знаю. Але став тут факели. А то я нічого не бачу.
Пішли далі.
Желізо. Я пропустив отут.
Де? Опа.
Чи йдемо з цієї пещери, чи ні?
Та ну, давай подобуваємо.
Да, точно, бо тут желізо може бути багато. Ну, желізо.
Тут дофіга всього може бути багато.
Ти уголь тут ще є, до речі.
Я знаю, я знаю, я бачу.
Постав факел. Ну то так менше видно. О, отак краще, правда?
Угу.
Головне нам не йти в такі спуски, так як ми тут знайшли. Правда, Денис?
Чого?
Та бо так ми можемо по факелам заплутатись. Я раз знайшов велику піщеру, там було багато лави, там багато ізумрудів було. Я всю лаву позабирав, хочу вийти, але повсюду факели наставлені. Я не знаю, куди йти. Ну, не знаю.
І ти вибрався?
Ні.
Понятненько.
Бо там біля мене цей було три спавнера. Спавнер павуків, спавнер зомбі.
Опа.
Де що? Злізо?
Наверху.
А, я навіть не замітив.
Ти думаєш, я замітив?
О, ти ледве замітив, так?
Тут, походу, кінець, чи ні, я не бачу.
Ніфіга сі. Там є ще желізо.
Я тут факел заберу. Добре?
Ок.
О, я якраз знайшов цей.
Що, вихід?
Ні. Уголь. Може, вже виходимо з ресами?
Та ну, давай ще.
А потім знов зайдемо.
Нафіга?
Та бо у нас вже багато рес. Чи ні, ще я не знаю. Чи виходити, чи ні. Денис, ти є меч?
Да.
І добре. Я буду дерев'яним бити всіх.
Щоб камені свої не тратити.
Та ні. Перепригну. Я через те перепригну. Ого, ти поклади цей угля знайшов, правда?
Угу.
А, у мене ж теж кірка є. Давай я теж буду. Блін, мені привидлось, що там желізо.
Та тут і є желізо, яке бачу.
Ні, мені привидлось в іншому місці. Я уголь добуду.
Добувай.
Блін, дай мені декілька факелів.
Опс. Набери.
Дай мені більше трохи, ніж 12.
На тобі 13.
Це не щасливе число. Дай ще чуть-чуть. Бо ти сам знаєш, що 13 це нещасливе число.
На тобі ще 4 і відстань.
О, все тут. Та бо я теж тут добуваю.
Я знайшов обход тупик. Блін.
Я тут знайшов цей угля. 12 штук поки що. 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Ніфіга ся. Тут в шахті був кріпас. В нашій.
Да, ти його бив?
Да, ні, він пішов на двір.
Блін.
Я стою на охороні.
Може, йди його вбий?
Та він вже до мене сам йде.
Ага, знаю.
Мінус?
Порох випав?
Ні.
То я йду на вихід. Да, там тупик.
Пішли вже.
Але тут уголь. А нам уголь дуже потрібен. То бо нам не треба переплавляти все. Цей. Ай.
Якщо нам треба ще вугілля, то я йду ще добуду.
Та ні. Це скільки?
49.
А в мене 25. Все, хватить.
Давай ще добуду.
Ну, та ні.
Пізно, я вже добуваю.
Добре, ти вже добувай, я йду.
Спасай мене.
Від кого?
Та вдруг заглючить.
Та в мене цей, я дуже їсти хочу.
Хочу, тобі дам.
Ще й свиня, ще й свиня, я зараз свиню вб'ю.
Прикинь, я в цьому вугіллі знайшла у желізо.
У вугіллі желізо?
Да, воно наверху було.
Ну все, я свиню вбив і пішов пережарювати.
А мене ти не почекаєш?
А ти йди теж додому.
Я вже йду.
І не кажіть, що у нас домик з виду виглядає нубський. Ми просто перший раз хотіли захиститись від мобів. Барашки!
Пострижи.
Ні, а нам не треба, Денис.
Чого?
Бо у нас вже багато. На, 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 на.
Що таке?
Ну, вечір барашок убиваю. На тобі, на тобі, на тобі. Ей, ти. Не тікай, не тікай. Все. І у мене того їди цей, <clears throat> три цей, стейка зі свині і 5 баранини.
Ніфіга сі.
Ого, і у мене пропало 6 їди.
Мажор.
Чого я мажор?
Ух ти. Жаль, не хватає одного вугілля, щоб був стак.
Тобі?
Угу.
Ой, я від домика.
Пшеничка виросла.
Я від домика в інший бік пішов. Бо я бачу за твій нік. Та я від домика.
А я в домику.
Та я знаю. Я від домика трохи в інший бік пішов.
Я зроблю зараз ще один хліб.
У нас є три входи, правда?
Яких три? А через верх і через низ, і ще який?
Так.
Через шахту?
Ні.
А який?
Через верх два входи, Денис.
А. Ух ти, 5 яєць. А! Із...
Із п'яти яєць нічого, так?
Да, з кури свалить.
Ні, геч. Вам не можна вилазити. Всі підросли, до речі, вже.
І що?
А ні, там одна є, яка не підросла.
Ого, в нас 9 гнилої плоті. Денис, я факели ставлю в сундук.
Став.
То йди бери. І шахту. Там їда пережарюється.
Я бачу.
Тудун, тудун, тудун. Денис, я нормально сплю?
Угу. А що, вже ніч?
Так. А ти що, не бачиш, як сплю? А ти ненормально. Угу. Я йду.
Забирай свою їду.
Я рубати йду.
Забери їду.
А на що тобі? Щоб я забрав, йду. Тудун. Тудун. А желізо переплавити хочеш? Так. Отак. Все. Все, давай пітуню.
І закінчуємо на цьому. Добре, пацани, а на цьому ми будемо закінчувати. Хто хоче.
Да, всім удачі.
Ой, не хто хоче, а обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока.
І хто хоче продовження, всім пока.
<laughs> Ну, хто хоче продовження, всім пока.
Да.